Прийшов до вас і, і полікував себе. Мій шлях по імплантації всіх зубів, які були потрібні, був непростий, він тривав три роки. І ці три роки припали на дуже ковід, післяковідні хвороби, війна почалася. Я вже пенсіонер і, правду кажучи, така непевність мене дуже хвилювала, оскільки ти не знав, що буде завтра. Такого колективу, як є в вашій клініці, три-чотири лікаря під час операції, ну, то я не знаю, хто собі може дозволити з приватних лікарів от таку мати команду, яка на поготові все зробити, які часом чотири, часом більше годин і на операційному столі. Там мусить бути така повна довіра між пацієнтом і лікарем. Воно є на, на рівень вище тих закладів стоматологічних, в яких я лікувався раніше. Ну, побажання, щоб у всіх зуби не боліли і щоб вони не дочікувалися до такого моменту, коли вже ти приходиш до лікаря, а він каже, тут уже нічого не можна зробити. Старій людині вже ніхто не робить багато компліментів, але відколи я дістав ці зуби, вклав собі, то вже кілька людей, яких, яким я дуже симпатизую, які, яких думкою дорожу, сказали мені: ой, у вас такі гарні зуби. <laughs>